Привіт, Терези! І це таро швиденький, такий не розклад, я більше називаю це таро-підказки, да? На жовтень 2025 року для вас, Терези, подивимось, що вам підкажуть карти і Всесвіт. Перша карта – король жезлів. <laughs> Король жезлів. Це карта, можливо, це ваш керівник може бути, до речі, це може бути керівник за вогняної стихії, тобто за знаком зодіаку Овен, Лев або Стрілець. Тобто це якісь будуть у вас з ним якісь переговори, якісь розмови, да? Отак може бути. Або, знаєте, це можуть бути такі якісь розмови з тим же керівником, знаєте, які вам дадуть, ну, як це сказати, можуть давати ризик. Ризик або грошима, або роботою. Тобто, ну, я б не сказала, що якісь конфлікти, можливо, якась суперечка, де вам доведеться відстоювати свою точку зору, яка, можливо, не буде співпадати з вашим керівництвом. І, можливо, через це, да, може виникнути ризик, що ви можете бути звільненими, або, можливо, вас понизять, або, можливо, зарплату уріжуть. Ну, тобто, щось таке може бути. Тобто, тут краще бути обережними. Давайте ще одну подивимось. Король пентаклів. Знову король, але тепер пентаклів. Це також може бути людина земної стихії, це козиріг, телець або діва за знаком зодіаку. Да, теж може бути якийсь, можливо, керівник, а можливо, у вас два керівника також може бути, да? Але ця карта, цей король, він більш, знаєте, такий більш вдумливий, більш такий стабільний. Тобто це не спонтанність взагалі, да? Відсутність спонтанності в Козирога завжди, ну, в земної стихії, не в Козирога, а в земної стихії завжди все продумане, все прораховано, все сплановано. І це, знаєте, як результат вашої праці. Тобто, можливо, все ж таки, не дивлячись на ось ці якісь, можливо, суперечки, відстоювання своєї точки зору, все ж таки побачить керівник ваші старання, да, результат вашої праці, і все ж таки там не буде ніяких суперечок з приводу грошей або звільнення. Давайте ще одну подивимося, прямо одні королі у вас.
Підвішений. Повішений, підвішений, повішений, да? Тобто це якась підвішена ситуація. Це якесь ваше очікування чогось, да? Можна сказати, бездіяльність. Тобто тут підвішена ця ситуація через вас. Тобто ви не хочете нічого робити. Бачите, він собі підвішений, але він розслаблений, йому нічого не треба, він не намагається звільнитися, нічого, він собі висить і висить. Так само і у вас. Тобто, можливо, якась ситуація така буде, через що ось ці будуть, а можливо, ці королі, це в них ви будете поради питати, ще так може бути. Можливо, дійсно це хтось з ваших керівників, або це керівник, а це там, да, те, що ми казали, вогняної стихії керівник, а це, наприклад, ваш батько, або, да, той, хто має авторитет перед вами. Можливо, ви будете питати поради з приводу цієї ситуації підвішеної, да? Так може бути. Тобто тут означає, що треба відпустити ситуацію і йти далі. Тобто, ну, треба щось робити, да? Не просто підвішеним бути, а щось робити. Так можна сказати. Ось такі для вас підказки, Терези. До нових зустрічей з вами.